Як почати заробляти більше, якщо ти експерт, психолог, коуч, таролог, тета-практик, цілитель, гіпнотерапевт? Я знаю, як в таких нішах багато конкуренції. І здається, що вже нібито всі спеціалісти розібрали всіх клієнтів. Але є дещо, чим ви можете відрізнятись. І це ваша унікальність, яку можна додати в навчання, в послуги, в консультації, в продукцію. Вам потрібно дізнатись, яка саме унікальність є у вас і як її можна додати в вашу продукцію, товари, послуги, курс, як її упакувати. Вам необхідно позбутися страхів, блоків, неефективних упереджень, які не дають вам розвиватися і відкривати вашу особистість, вашу унікальність, вашу експертність. І після цього вже упакувати вашу експертність та вашу унікальність в ваш новий авторський продукт, який ви вже зможете продавати за високі чеки. Пишіть мені в Дірект, в Інстаграм вашу нішу та слово «діагностика», і ми побудуємо ваш покроковий план дій і знайдемо точки росту вашого доходу.